Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І хочу поговорити про <clears throat> нашу, знов-таки, про діяльність нашої міської влади і про чергову нікчемність цієї діяльності. Вибачте, не побоюсь цього слова, я зараз спробую пояснити чому. Потрапив мені на очі документ про те, що у нас у Львові є нова стратегія, стратегія розвитку Львівської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. От. І перш ніж перейти до тої стратегії, я хочу нагадати про те, що взагалі Львів, мабуть, лідер по кількості стратегічних документів. А знаєте, яка характерна риса цих всіх документів, яка спільна для них риса? Те, що практично по жодному документу немає звіту. От є стратегія, попіарилися, прийняли стратегію, а звіт? Звіту немає. Ну, щоб не бути голослівним, я зараз наведу приклади. Значить, у нас в 2012 році була прийнята стратегія Львів 2012-2025. Як стверджують самі на сайті, стверджують Львівської міської ради і в офіційних документах, ця стратегія увібрала в себе 115 інших стратегій, різних стратегій. Тобто можете собі уявити, 115 стратегій. Зокрема, такі дійсно поважні стратегічні документи, як Генеральний план міста, термін дії якого теж закінчується в цьому році. І зрозуміло, як стратегічний документ, тобто, якщо ми продовжуємо рухатися далі, ми повинні розуміти, а чого ми досягли, а яка ситуація. Звітів немає. Крім того, був ще один цікавий документ, стратегія прориву 2027. Теж кілька років тому прийнятий. В 2019 році. Стратегія 2027. Там знов-таки ця стратегія – це реклама Львівської міської ради і підтримувані нею комерційні проекти. До прикладу, так званий Лемстейшн. Це трансформація, реконструкція території Львівського, старого Львівського трамвайного депо, де зараз тривають роботи. Значить, і ця стратегія прориву знову-таки увібрала в себе кілька стратегічних документів. Зокрема, ту ж комплексну стратегію зі всіма її 115 стратегічними документами. Потім ще один з'явився цікавий документ. Значить, називається він «План сталої міської мобільності Львова». Так? І це стратегічний документ, за словами авторів, який визначає транспортну політику міста на найближчі 10 років і дає відповідь на питання, як оптимізувати місто для того, аби переміщення мешканців у ньому були ефективними з точки зору часу, комфорту, вартості, сприяли здоров'ю та спричиняли якнайменший негативний вплив на довкілля. Ну, натяк зрозумілий, так? Тобто рухайтеся пішки або пересувайтесь на велосипедах. Тоді ви будете здорові і це, ну, простіше заборонити використання приватного транспорту, а до цього все іде. Так от, до цієї глибоко такої мудрої стратегії, план сталої міської мобільності, були причетні кілька серйозних організацій. Комунальна установа «Інститут міста», який клепає оці нікчемні стратегії, ЛКП «Інститут просторового розвитку», ЛКП «Львівавтодор», «Львівелектротранс», Департамент житлового господарства. Тобто, розумієте, люди при ділі, вони всі зайняті, вони всі отримують великі зарплати і продукують нікчемні документи, тому що вся стратегія міської мобільності перекреслюється тим, що у нас у Львові вдвічі менше вулиць і доріг, ніж, до прикладу, за співмірному за населенням місті Краків. Так, от, просто тільки я не кажу вже про ширину доріг, про транспортні розв'язки, інженерні споруди. Ні, я тільки кажу про довжину. А все решту це само собою. Тобто кількість людей та сама приблизно, а вулиць вдвічі менше, по яких люди мають пересуватися. Тому, якщо ми говоримо про яку сталу міську мобільність, то відповідь є в генеральному плані. Там є транспортна схема. Так, вона зроблена як ідеальний варіант. Тобто, от якби було все так, як в генеральному плані, точно би жодних заторів, корків не було, всі би швидко добиралися в будь-яку точку міста. На це треба багато грошей, як правило, основний аргумент, а де ж на це все гроші? Порахуйте, скільки грошей розбазарюється, розкрадається. А лише на додаткових витратах по вивезенню львівського сміття, в чому безпосередня вина міської влади і персонально пана Садового, який ще в 2006 році розповідав про те, що Грибовицьке сміттєзвалище – це другий Чорнобиль і необхідно терміново щось робити, і нічого не зробив аж до трагедії. Пройшло 10 років, минуло, так, потім сталася трагедія, загинули люди, після чого сміттєзвалище, так званий <clears throat> полігон твердих побутових відходів, було Грибовицьке сміттєзвалище зачинене, і почали возити львівське сміття по всій Україні. Попідписували договори, не задурно, звісно, з різними громадами, зокрема на Львівщині, але по самих скромних підрахунках додатково коштів на це пішло небагато, немало 100 мільйонів доларів. Думаю, що більше, я кажу, це так по мінімуму. От подумайте, за 100 мільйонів доларів могли б ми зробити якісь розв'язки? Могли б ми хоча б зробити внутрішнє кільце вулицю Луганську? Вкрай необхідно, один з перших необхідних проєктів, до речі, про який піарився, на якому піарився Садовий під час своєї виборчої кампанії. Він назвав цей проект «Серединне кільце». Це все передбачено генеральним планом. Тільки не зроблено нічого. Навіть ті розв'язки, які зроблені, зокрема вулиця Шевченка, Левандівська, вони зроблені не так, як було передбачалося за генеральним планом, і не вирішують тих проблем. Тому це нікчемний документ. Але подивіться, як це подається.
В кращих традиціях львівського стратеготворення план сталої міської мобільності опирається на таку наукову базу раніше розроблених документів. Аж 13 стратегічних документів. Стратегія міського транспортного руху в місті, 2009 рік. Львів 2025 генеральний план, 2010 рік. Інтегрована концепція розвитку центральної частини міста, ГІС, ще одна нікчемна організація, яка продукує нікчемні документи, 2011 рік. Проект у сфері громадського транспорту місто Львів, удосконалення регулятивного середовища для міської транспортної системи, Луїс Берг, 2011 рік. Програма сталого енергетичного розвитку Львова, Львівська міська рада, 2011 рік. Проект комплексної програми розвитку електротранспорту Львова, ГО «Львів'яни з електротранспорту», 2014 рік. Комплексна стратегія Львова 2025, вже згадана мною, 2011 рік. І інші документи, ну просто я не хочу їх <laughs> там перелічувати, займати час, тому що, знов-таки, це все, по суті, ні про що. Тобто це є оце нікчемне стратеготворення, матрьошки. Знаєте, одна стратегія, друга, третя, накладаються одну на одну, впихають одну в одну, створюється інформаційне поле, що щось відбувається. Це ж стратегія, це ж відбувається щось таке конкретне, серйозне. От, так от, повертаючись до стратегії оцієї львівського розвитку Львівської територіальної громади 2026-2028 роки, знаєте, що мене здивувало? Якщо раніше ці стратегії, вони хоча б робили видимість того, що це якийсь документ, то тут просто повна профанація. Зачитаю. Львів у умовах війни робить усе для перемоги, забезпечує стійкість громади і готує підґрунтя для зростання після перемоги. Отже, перемога, стійкість та майбутнє є стратегічними напрямками розвитку Львівської міської територіальної громади в умовах воєнного стану. Знаєте, стратегічні напрямки розвитку. Я розумію, що можна докладатися до перемоги, але докладатись до перемоги має насамперед держава. А <clears throat> якщо ми говоримо про Львів, то Львів – це міцний тил. І для того має бути життєстійке, міцне, надійне місто. А не місто, де людям в випадку повітряних атак немає де сховатися, тому що називати укриттями звичайні підвали, часто брудні, засмічені зі щурами, там, з всякими різними комахами і так далі, то, знаєте, це вершина цинізму. Тому, от, знаєте, це як перемога, стійкість, майбутнє, гарні слова. Але за ними нічого взагалі немає в плані міста, тому що перемога – це насамперед міцний тил, це розвиток міста. Стійкість – це життєстійкість, це концепція життєстійкості, яку дедалі частіше розглядають на різних форумах, на відміну від так званого сталого розвитку. Тому що сталий розвиток, знаєте, зараз говорити в часі війни, пандемії і так далі, напевно, не варто. Варто говорити про те, що нам треба вистояти життєстійкість. Ну, а майбутнє як стратегічний напрямок – це абсурд просто, тому що кожна стратегія, вона орієнтована на майбутнє, масло масляне, ну от інакше не назвеш. Коли ми починаємо розшифровувати ті позиції, тут знов-таки суцільна брехня, гарний термін такий хуцпа, знаєте. Перемога. Львів підтримує Збройні Сили України, посилює їхню міць шляхом цільових субвенцій та закупівель для потреб військових частин. І тут же хронічна збитковість комунальних підприємств, 100 мільйонів доларів, щонайменше, на понадплановий чи понаднормовий вивіз сміття через те, що не було нічого зроблено з Грибовицьким сміттєзвалищем. Ну і так далі. Тобто маса грошей, які розбазарюються, а піаряться на чому? На допомозі війську. І з одного боку міська рада каже, ми тут запланували мільярд гривень на допомогу війську, і тут же ми мільярд гривень позичаємо. Кого ви дурите? Кого ви дурите? Ви розбазарюєте гроші, позичаєте ці гроші, а потім ті ж гроші з іншої кишені дістаєте і показуєте, що це допомога війську. Ні, це ви вкрали ті гроші, розбазарили, а потім коштами громади піаритеся, що от які ми хороші допомагаємо війську. Стійкість. Львів має все необхідне, щоб вижити в складні часи та забезпечити безперебійне функціонування критичної інфраструктури. Не вірю. Я не вникаю ні в енергетику, ні в водопостачання, але колись проводив аудит Львівводоканалу і знаю реальний стан речей. Там дуже все непросто і складно. А оця вся показуха, яка робиться, це знов-таки не про то. Ну, скажімо, для того, щоб вирішити проблему очисних споруд разом з тим муловим майданчиком, тобто екологічною такою бомбочкою, там необхідно 200 мільйонів євро коштів. От просто один приклад. Тому про що ми говоримо? Про що ми маємо, яку ми маємо стійкість, коли ми лише на один об'єкт, так, важливий, ключовий, нам треба такі кошти. Ну, майбутнє – це взагалі повний, повний абсурд, тому що тут львівська громада розвиває інноваційну економіку, у визначених проривних напрямках, створює нові робочі місця, підвищує якість життя. Львів стає тим містом, куди повертаються українці з-за кордону. Львів задає орієнтир співпраці та роботи з міжнародними донорами. Піар. Піар міської ради без жодних підстав. Ну і потім йдуть там <clears throat> основні, основні напрямки, семи пріоритетах. Значить, перемога, стійкість, майбутнє ґрунтується на семи пріоритетах. Я далі не буду вже деталізувати ці сім пріоритетів. Перше – підтримка Збройних сил України, друге – стійкість, розвиток екосистеми людяності, Unbroken та ветеранської спільноти, єдність громади, належне врядування, інноваційна економіка, національне патріотичне спортивне виховання, нові сенси у освіті культури, співпраця з міжнародними партнерами. Знову таки гарні гасла, гарні тези, піар, система, Unbroken, вибачте, мене ті англіцизми дістали ще більше, ніж русизми, напевно, тому що Пхають їх там, де треба і де не треба. За підтримку Збройних сил я вже сказав, за стійкість сказав. Екосистема людяності, знаєте, ті голосні слова, коли ми бачимо, скажімо, ставлення до людей і взагалі і прозорість діяльності Львівської міської ради, і їхні пріоритети, і те, як валиться Львів на нас на очах, як щезає кам'яна бруківка унікальна, ну, і так далі, і так далі. Єдність громади, належне врядування, гарне слово, ні про що тут не йдеться. Про це я більше розповідав, коли записував відео про статут міста Львова. Інноваційна економіка. Ну, яка інноваційна економіка? Що місто зробило в економічному плані? Де ті хвалені індустріальні парки? Чому зараз деякі виробничі потужності, які працюють на оборону, на військо, розташовані всередині житлових кварталів? Ну, багато тих моментів. Національне патріотичне спортивне виховання. В чому національне патріотичне виховання? В тих всіх, скажімо, символах дегенеративних, починаючи від Стрийського парку скульптур, закінчуючи тою потворою, яка підпирала оперний театр і так далі, і так далі. В чому тут виховання? Це які нові сенси у світі культури задають міські чиновники. Ну і співпраця з міжнародними партнерами, знов-таки, ні про що. Я згадаю, скільки там було. 40 чи більше потенційних інвесторів, які хотіли побудувати сміттєпереробний завод. Да? І потім, і це я чув особисто, відмовлялися. Про один випадок чув особисто з надійних джерел, про те, що просто були шоковані апетитами львівського міського голови та його оточення, які вони хотіли, я кажу, їхні інтереси, які вони хотіли забити в тому проєкті. Так що це все є брехня, і далі аналізувати не хочу, бо тут можна багато зачитувати по кожному напрямку, як кажуть, наводити приклади, дискутувати. Але, знаєте, є гарний принцип: критикуючи, пропонуй, правда ж? От, тому, якщо говорити про критикуючи, пропонуй, я хочу сказати про те, про що вже раніше писав, але знову-таки, що ж має бути, як має будуватися стратегія, що це таке? Так? Перше, що кожна стратегія – це є шлях до досягнення певної конкретної мети. Тому ця мета має бути чітко окреслена, не загальними фразами. Друге, стратегія базується на ґрунтовному аналізі поточної ситуації, оскільки не можна покласти вільний шлях, якщо не розуміти, де ти знаходишся. Це так званий кост-аналіз. Я користувався цим методом і в бізнесі, і в, скажімо так, громадській діяльності. Він гарно працює, він об'єктивно, це правильний механізм для того, щоб будувати стратегію, а не пускати дим в очі львівській громаді. Так от, Один з стратегічних реальних документів, аналіз якого необхідно зробити, що передбачено чинним законодавством, це є генеральний план. Це приклад я постійно навожу, тому що я розумію наслідки невиконання цього документу і розумію, чому він не виконується. Наступне, стратегія передбачає поетапність або послідовність кроків. Ці етапи мають бути зазначені у часовому вимірі та показниках, які планується досягнути за певний проміжок часу. Зрозуміло, це так модно казати дорожня карта. Але вона має бути. Сьогодні ми хочемо досягнути того, ми сьогодні робимо одне, друге, третє. І таким чином ми рухаємося в тому напрямку, в якому ми рухаємося. Наступне, поетапність передбачає моніторинг, об'єктивно необхідний для коригування стратегії внаслідок впливу внутрішніх та зовнішніх факторів на її виконання. Зрозуміло, війна вносить свої корективи. Хоча Львів пережив Першу світову війну, Другу світову війну, розвивався, розбудовувався, попри все. Але, звісно, що корективи мали бути внесені. А для того, що треба зробити? Проаналізувати виконання, зокрема тих стратегій, тих 115 стратегічних документів, серед яких більше це полова, ну 90 з гаком відсотків це полова, це інформаційне сміття, але є певні речі, як генеральний план і там інші деякі стратегії, які передбачали певні конкретні досягнення, конкретні кроки. Відповідно, моніторингу нема, звіту про виконання нема. Наступне, після досягнення запланованої мети або після того, як завершиться термін, відведений на реалізацію стратегії, необхідно підготувати звіт та аналіз щодо її виконання. Так от, цього в нас якраз і не робиться. Таким чином, знаєте, спочатку все починається, як казав один відомий персонаж, літературний розруха починається в головах насамперед. Так от, якщо в нас приймають такі нікчемні документи, як ця чергова стратегія, яку я навів, якщо це в головах наших чиновників, то чого нам сподіватися? Тому просто, львів'яни, думайте, робіть висновки, читайте уважно хоча б те, що вам підсовують під виглядом чогось такого проривного там і актуального. Аналізуйте, включайте здоровий глузд і не ведіться на цей нікчемний піар. Тому що ціна цього піару дуже дорога, це наше майбутнє. Я дякую всім за увагу, почуємося, побачимося.